Якщо буде середня добова температура нижче 8 градусів, звичайно, ми звернемося до Кабінету Міністрів, щоб отримати відповідне погодження, але якщо буде йти будь-яке зволікання або затягування, ми все рівно розпочнемо опалювальний сезон, так, щоб забезпечити нормальні норми теплопостачання в всіх квартирах міста.
Тернополянам з погодою пощастило. У найближчі дні синоптики обіцяють тепло, а це означає, що газ вдасться зекономити. У вересні, за словами міського голови, тернополяни у ліміт вклалися. На відміну від інших міст, гаряча вода в домівки городян подається справно.
Стосовно жовтня місяця плануємо також подавати гарячу воду в тому ж режимі, який був до сьогоднішнього дня. Завдяки теплій погоді маємо можливість відтермінувати початок опалювального сезону. При початку опалювального сезону плануємо подавати гарячу воду в тих самих нормах, які були до сьогоднішнього дня. Єдине, що може бути коригування, це, можливо, коригування годин, в які буде подаватися гаряча вода.
Раніше підприємство «Тернопільміськтеплокомуненерго» зверталося у Кабінет міністрів та Міністерство ЖКГ з проханням переглянути ліміти газу. За цими обмеженнями мешканцям Тернополя доведеться зекономити 30% палива. Проте остаточної відповіді немає.
Отримали відповідь, що на сьогоднішній день у вас немає жодної загрози чи якоїсь аварійної ситуації, відповідно, немає потреби отримати такий дозвіл. В жовтні місяці при потребі звертайтеся ще раз. Тобто ми не отримали жодного ні підтвердження, ні скасування, ні збільшення лімітів. Тому я вважаю, що ми зможемо забезпечити нормальну подачу тепла і гарячої води протягом і жовтня місяця, і протягом листопада місяця. Ліміти, які є доведені, говорять про те, що в листопаді місяці для того, щоб дотримати ліміт, потрібно забезпечити температуру в оселях міста Тернополя на рівні плюс 15 градусів і відмовитися від гарячої води взагалі. Не бачу потреби це робити, оскільки чомусь дивним чином йде обмеження подачі газу для населення, тоді, коли промислові підприємства навіть по Тернопільській області вже перебрали ліміт газу втричі.